Це жираф. Як ви вважаєте, чому у жирафа довга шия? Жирафу необхідна довга шия, щоб він міг дотягуватися до листя на високих деревах, чого не можуть робити інші тварини. Вони використовують свої довгі шиї, щоб пережовувати смачну їжу, таку як листя, квіти та фрукти. Жирафи – найвищі наземні тварини, деякі з них досягають 6 метрів заввишки. Вони мають найдовшу шию серед усіх тварин, яка насправді складається з 7 кісток, як і людська шия. Жирафи можуть бігати із швидкістю до 60 км на годину. У жирафів є язик довжиною понад 50 см, який вони використовують, щоб хватати листя. Жирафи мають плями на шерсті, які схожі на відбитки пальців і унікальні для кожного жирафа. Вони мають велике серце понад 60 см у довжину, щоб прокачувати кров до самого мозку. Жирафи – соціальні тварини та живуть групами. Вони можуть обходитись без води протягом декількох днів, тому що вони отримують більшу частину вологи з листя, яке вони їдять. Жирафи травоядні і харчуються тільки рослинами, які проковтують, не пережовуючи.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, буде ще багато цікавих відео.